Життя. І перше, коли ми молимося, ми повинні віддавати своє серце Богові. Автор псалму скаже, що ми повинні це робити. Другий, молячись, ми втішаємось Його словом постійно. Ми втішаємося словом, ми знаємо одну річ. Як Бог говорить з нами, друзі? Через Слово Боже. Амінь. Тобто, Його волю, Його бачення, Його бажання Він розкриває нам на сторінках свого Слова. Розумієте? А молитва – це що? Це ми говоримо Богу, що для нас турбує, що лежить у нас на серці. Розумієте? І тому це діалог. І нам потрібно зрозуміти, що ми, молячись, ми втішаємось Його Словом, і Словом важливо, я не просто так поставив речення таким незвичним способом. Постійно, це ключове слово тут. Давайте прочитаємо ці два вірша. «Світанок я випередив та й кличу, чекаю слова Твого».